Автомобіль на грантові кошти. Як можна придбати? Ні, не іграшковий, а справжній автомобіль. Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. Зараз вам усе роз'ясню. Тому, якщо цікавить тема, як же ж придбати автомобіль на грантові кошти, додивіться це відео до кінця, тому що розповім і про грантову програму, і розповім, хто може брати участь, і про вимоги перед грантоотримувачем, і про нюанси й тонкощі. Усе детально розповім, навіть відповім на деякі ваші запитання щодо автомобіля на грант, які ви ставите в коментарях під відео. Якщо ви доєдналися до нас вперше, це YouTube-канал «ЧАС ЗМІН», усе про грантову тему. Підписуйтеся, буде корисно. Це єдиний в Україні YouTube-канал з такою кількістю корисної інформації, все на тему грантів. А я переходжу, власне, до нашої теми. Так, тримаю в руках Бентлі, червоного кольору, мого улюбленого. Вчора гралася зі своїм малюком в автомобілі і пригадала, що буквально нещодавно розмістила на цьому Ютубі коротке відео про те, чи можна придбати на грантові кошти автомобіль. І побачила, що під відео дуже багато в коментарях зацікавлених питань: а дайте, будь ласка, уточнення, а які вимоги, а яка програма, а як отримати. Ну що ж, підготувала, будь ласка, слухайте уважно усі деталі. Отже, раніше до 22-го року, фактично до початку війни, коли я аналізувала грантові програми, то я не бачила можливостей купувати на грантові кошти автомобілі. Тобто таких можливостей не було. Але зараз, на щастя, в Україні відкрита програма, називається «Є робота», яка дуже активно підтримує українських підприємців, український бізнес. І так, в цій програмі є декілька напрямків, в яких можна отримати грант, щоправда, різні суми, зараз я вам роз'ясню, для різних потреб, в тому числі грант на автомобіль для комерційних і виробничих цілей. Що варто знати про цю програму? Грантодавець, ну, в даному випадку це держава, так, нам розділив по напрямкам цю програму. Отже, давайте розглянемо для початку гранти до 250 тисяч гривень. Це така собі мінімальна сума гранту, яку можна отримати на придбання справжнього автомобіля. Так, справжнього. Отже, хто може претендувати на отримання гранту?
Фізична особа, яка ще навіть не має бізнесу і тільки мріє про відкриття власної справи, так, може отримати. Може отримати грант і нині діючий ФОП, який вже працює давно, йому для того, щоб розвивати свій бізнес, потрібен автомобіль. Ну, приклади бізнесу: перевезення, логістика, там, доставка товарів і так далі. Ну, розуміємо, що транспорт в комерційних чи виробничих цілях знадобиться в багатьох бізнесах. Так ось, важливою вимогою грантодавця є, щоб вам було більше 18 років і менше 65, щоб у заявника була хороша ділова репутація. Що значить хороша ділова репутація? Щоб не було кримінальних і адміністративних відкритих проваджень, щоб у вас не було заборгованостей на даний момент по кредитам, тобто хороша кредитна історія, щоб у вас був діючий паспорт, ну і все таке подібне. Далі, претендувати на грантові кошти може фізична особа або нині діючий ФОП, якщо виконає дві важливі вимоги грантової програми. Отже, на грант в 250 тисяч гривень на автомобіль може претендувати особа, яка зобов'язується з отриманням гранту на транспорт створити щонайменше 2 робочих місця і сплачувати податки і всі офіційні платежі до бюджету, відповідно, які на неї покладені чинним законодавством. Тобто ви сплачуєте єдиний податок, чи ви сплачуєте на загальній основі, да, чи ви працевлаштовуєте людей і сплачуєте за нього там півставки, повну ставку, да, податки, ЄСВ, військовий. Тобто це тема для іншого відео, обов'язково зроблю. Якщо цікаво, до речі, поставте під відео плюсик і лайк. Я, до речі, по кількості плюсів і лайків розумію, що вам цікава і корисна ця тема. Тобто плюсик під відео для мене інформація, щоб зробити ще роз'яснення по податкам на цій грантовій програмі. Отже, дві обов'язкові вимоги: створення робочих місць і сплата усіх податків, обов'язкових платежів до бюджету впродовж 3 років, тобто до 3 років. Філософія грантодавця така, що так, ми тобі даємо кошти, але, будь ласка, створи ще 2 робочих місця, зроби ще комусь добре, да? Сплачуй податки і наповнюй бюджет. Так, тому що в нинішніх умовах війни розуміємо, що на економічному фронті ми також воюємо з агресором. Вимога грантодавця, щоб ви використовували цей транспорт виключно в комерційних і виробничих цілях.
Ідемо далі. Наступна сума грантового фінансування дещо вища. 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень на придбання автомобіля справжнього може отримати ветеран або ветеранка, тобто один з родини ветерана або ветеранки. Тобто, до прикладу, якщо у вас чоловік воює або він вже демобілізований, то ви як дружина маєте можливість отримати 500 тисяч гривень. Або якщо ви чоловік, а ваша дружина воює або демобілізована, ви також можете отримати грант до 500 тисяч гривень. Тут вимога грантодавця така сама, потрібно працевлаштувати щонайменше двох осіб, потрібно сплачувати податки, усі обов'язкові платежі, ну і обов'язково докласти ще своїх ресурсів до грантового фінансування. По суті, 500 тисяч гривень, ось ця сума гранту, це максимально 70% вартості вашого авто. Тобто ще 30% вартості авто ви повинні докласти. Не маю під руками калькулятора, ви можете порахувати самостійно. Тобто сума гранту – це щонайбільше 70%. Решта докладаєте, але найменша сума, яку ви зобов'язуєтеся докласти, це 30%. Зрозуміло, так? Ідемо далі. Якщо ж ви є ветераном, то ви можете отримати ще попередню суму 250 тисяч гривень, але створити тільки одне робоче місце. Привабливо, так? Ну і не докладатися ще власними ресурсами. На 250 тисяч гривень, в принципі, власних ресурсів не вимагає грантова програма. Ви можете претендувати на усі 100% гранту 250 тисяч гривень. Але якщо ви є в статусі ветерана, то ви можете отримати цей грант, працевлаштувавши одну особу. Угу. Ідемо далі. Далі сума цікавіша. Сума гранту до 1 мільйона гривень на придбання справжньої автівки для комерційних і виробничих потреб. Цікаве відео. Поставте лайк, це лайк нашій команді за те, що вона готує вам ось такі корисні відеорекомендації. Отже, 1 мільйон гривень на придбання транспорту для комерційних і виробничих потреб може отримати, увага, учасник бойових дій, який має офіційно підтверджений цей статус відповідним документом. Вимога до цієї особи, щоб ця особа, заявник, мала відкритий ФОП щонайменше 36 місяців попередньо, до сьогоднішнього дня, да, до дня подачі.
36 місяців – це 3 роки. Отже, це, по суті, дві такі основні ключові вимоги: мати статус учасника бойових дій і мати 36 місяців відкритого ФОПа. Ну, відповідно, можете отримати ці грантові кошти і зобов'язуєтеся працевлаштувати, увага, 4 осіб, тобто 4 робочих місця створити, 2 з яких для ветеранів обов'язково або для людей з інвалідністю внаслідок війни. Ну, так говорить нам програма. Дивіться, які кульки. Це в мене Zoom реагує, ось, до речі, на ось такий знак. У вас також <laughs> так? Бо мене це дивує іноді, якщо відверто, дуже часто. Отже, йдемо далі. Яка ще основна вимога перед грантоотримувачем, якщо ви претендуєте на 1 мільйон на придбання транспортного засобу? Докласти своїх ресурсів. Сума гранту в мільйон – це 70%. Заявник зобов'язується щонайменше 30% власних ресурсів докласти до вартості автомобіля. Тобто, по суті, ваше авто може коштувати 1400, там, 1 400 000 з копійками. 1 400 000 і так далі, калькулятора не маю. Це може бути вартість вашого автомобіля. Сума гранту максимальна мільйон, це 70%, решта ви докладаєте своїх ресурсів. Розповім, як відбувається процес подачі. Оскільки мова йде про програму «Є робота», подається заявка через портал Дія.gov.ua, і вам потрібно <clears throat> в будь-якому випадку зареєструватися там і уважно прочитати всі вимоги грантової програми, з відповідною постановою ретельно ознайомитися. І далі, що ви робите? Ви заповнюєте коротку заявку, до якої ви <clears throat> під'єднуєте бізнес-план. Бізнес-план по кожному напрямку, там, чи на 250 тисяч гривень, чи на 500, чи на мільйон, він, по суті, однаковий, але я вам завжди рекомендую його завантажувати безпосередньо з першого джерела, з конкурсної документації. Так? Так ось, коли ви завантажуєте цей бізнес-план, вам потрібно його ретельно переглянути, вимоги грантодавця, заповнити фінансову частину і описову частину. Якщо у вас є труднощі з цим, можете звертатися до Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю. Ми підготували вже Дуже багато, більше сотні успішних проєктів люди отримують фінансування, коли ми їм допомагаємо формувати пакет документів. Так ось, коли ви готуєте бізнес-план, завантажуєте його відповідно за своєю реєстрацією Дія.gov.ua, вам потрібно підписати своїм цифровим підписом і очікувати на прийняття рішення. Рішення приймається центром зайнятості, перевіряється вся ваша ділова репутація, перевіряється, чи ви не є боржником по різним державним фондам, чи ви не є боржником перед банками, і приймається рішення. З нашого досвіду скажу, що якщо хороша ділова репутація і гарно розроблений бізнес-план якісно, то отримують фінансування однозначно. Скажу вам навіть таке, в рамках цієї програми можна, щоб одна сім'я отримала два гранти. Тобто уявіть собі, що якщо ви ветеран або ветеранка, ви можете отримати суму гранту до мільйона, так, учасника бойових дій, і плюс ваша дружина може отримати 500 тисяч. Два гранти на одну родину. До речі, прислухайтеся до цього. Так ось, коли центр зайнятості приймає рішення про те, що він готовий вас підтримати, точніше, грантова програма готова вас підтримати, вам запропонується підписати угоду грантову. І після цього ви повинні піти до банку впродовж 10 днів, уповноважений банк, відкрити там, увага, окремий рахунок для того, щоб на цьому рахунку були ось ці ваші кошти грантові. Тобто ви не отримуєте готівку, а грантова програма перераховує, грантодавець перераховує кошти на ваш нововідкритий рахунок в банку. Якщо ви отримаєте всю суму гранту 100% на придбання транспорту, ну, у випадку 250 тисяч гривень, то супер, вона у вас на тому рахунку матеріалізується. Але якщо у вас є в бізнес-плані прописана <clears throat> сума власного внеску за вимогою грантової програми, пам'ятаєте, щонайменше 30%, то ви ці 30% щонайменше повинні покласти на цей новий рахунок, зарахувати, і тільки після того на цей рахунок надходять грантові кошти. І тоді ви розпоряджаєтесь з цього рахунку грантовими ресурсами відповідно до того, що ви там планували. А ми планували що? Купувати автомобіль, так? До речі, про те, на що можна використовувати автомобіль і на ще які потреби можна використати грантові кошти. Тобто не автомобілями єдиними, можливо, вам потрібна реклама, можливо, вам потрібно пальне до авто закупити. Розповідаю. Значить, так, на грантові кошти можна придбати автомобіль для комерційних і виробничих потреб, Можна його використовувати в транспортних перевезеннях, в логістиці, в доставці, там, що на перевезення людей в вашому бізнесі, на доставку, тобто багато на що, але комерційні виробничі потреби. Можливо, ви є фермером, можливо, ви є аграрієм, можливо, вам потрібен також транспортний засіб, якийсь тракторець, наприклад. Будь ласка, ця грантова програма відкрита також і для вас. Окрім автомобіля, можливо, у вас є потреба придбати пальне, можливо, вам потрібно придбати цистерну для зберігання пального. В нас, до речі, був один кейс, коли заявник в грантові кошти включив саме цистерну для того, щоб придбати пальне за такою хорошою вартістю, і щоб просто ця цистерна чекала свого часу, коли виїздить транспорт свою, як то кажуть, партію пального. Хороший хід задля економії, в принципі, в грантовій програмі це дозволено. Отже, на ваш розсуд ви можете використовувати автомобіль, але в комерційних і виробничих цілях. Питання було під відео, чи потрібно автомобіль повертати. Ні, шановні, не потрібно автомобіль повертати. Автомобіль залишається у вашій власності. Повертати потрібно податками, обов'язковими платежами суму гранту. Ну, все справедливо, вам надали грант, але, будь ласка, створіть робочі місця, наповнюйте бюджет, зміцнюємо разом економіку. Наступне питання. Чи можна здавати автомобіль в оренду? Автомобіль, згідно грантової програми, можна використовувати в комерційних і виробничих цілях. Відповіла ж, правда? Чи можна використовувати для власних цілей? Чи можна по дорозі до роботи завести дитину в школу? Думаю, що можна. Але комерційні і виробничі цілі – це все-таки основна ціль, на що ви можете використовувати транспорт. До речі, якщо у вас є ще інші питання щодо того, як придбати автомобіль на грантові кошти, ставте, будь ласка, в коментарях під відео. Якщо є інші запитання, також ставте. У нас є традиційна рубрика «Ви запитуєте, я відповідаю». Кожного тижня я на всі ваші запитання відповідатиму. Питання про податки перенесу в іншу тему для іншого відео, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити це відео, вам прийде сповіщення. Ну що, була коли корисною інформація? Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, лайк – мотивація для мене, для моєї команди, лайк, я розумію, як продовжує Мар'яна готувати такі корисні відео. Дякую вам за те, що були зі мною ці кілька хвилин. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі, на все добре.